Це Шуменський мікрорайон Херсона разом із групою працівників ДСНС. Ми підпливли до будинку на вулиці Куліша. Зараз спробуємо піднятися на багатоповерхівку, але її під'їзд уже частково затоплено.
Вода постепенно поднималась очень-очень быстро, очень. Ну, как в фильме «Титаник», вот реально, по чуть-чуть, по чуть-чуть, но очень быстро. Вещи более-менее нормальные, хорошие. Там что-то такое закидывала к соседям на верхние этажи, прямо на площадку бросала. Вот. А ребята уже, волонтеры, меня в последний момент, когда вода уже, ну, доходила до критического уровня, она сравнялась с подоконником кухни, ну, чуть-чуть ниже была, там на несколько, там на 5 сантиметров. Они меня через кухонное окно буквально оттуда силком уже выдернули.
Вода вже в будинку, це перший поверх, тут він затоплений, там бачимо вихід з під'їзду. От зараз такий рівень води, будемо підніматися нагору, щоб подивитися, як це все виглядає зверху. Ми піднялися на дах багатоповерхівки, звідки видно, наскільки багато ще будинків підтоплені в Шуменському районі Херсона.
Такі умови у нас складні. Ну, дякувати волонтерам, що вони нам дуже допомагають і їжею, і водою, що ми виділили нам павербанки. Воду гріємо, щоб покупатися <laughs> ввечері хоча б. Ну, такі у нас. Ну, нічого, ми тримаємося.
Це вам волонтери допомогли, чи хто?
По під'їздам розносять. Да.
Да?
Це волонтери перевезли, а ми вже тут розносимо по під'їздам. Тут хліб, молоко.
Оскільки входи до під'їздів затоплені, люди знайшли такий вихід. Вони привозять допомогу до місця, де потрапити всередину найзручніше, потім виносять продукти на дах і вже через дах розносять їх до інших під'їздів. Попри те, що вода затопила входи в будинок, а всередині немає ані світла, ані газу, в дев'ятиповерхівці залишаються жити люди. Наразі тут живе 39 херсонців.
Клітка велика, тому вона не проходить в дверной прийом.
Потерять за один момент, вот действительно такое все дорогое, ценное, которое копилось в квартире, как у всех обыкновенных простых украинских граждан, по крупицам, в чем-то себе отказал, что-то в квартиру приобрел, купил. И оно настолько порвало душу, оно настолько вообще взорвало эту ненависть к этой России, к этому Путину, что я не знаю даже, как сказать.